Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні в нас буде з вами розпаковка. Приїхала посилочка, яку я замовляла в Галі Сидоренко. Обов'язково лишу посилання на Галін інстаграм і фейсбук під описом, в описі до цього відео. В кого буде бажання зробити замовлення, будь ласка, звертайтеся. Галя, вас, мені здається, може знайти все, що завгодно, все, що бажається з українських виробників. Тому, якщо мені щось потрібно, я завжди пишу Галі і кажу: Галя, мені дуже треба. І Галя збирає мені посилочку місяць-два. Ця посилка не маленька, я її поділю на дві частини. В першій частині я вам покажу повністю набори повітруля, які я замовляла в Галі. Це придбані власно мною, я за це заплатила кошти. Це не є реклама в тому вигляді, якому ви розумієте, тому що мені не дарували ці набори. Всі ці набори я купила за свої кошти, придбала сама. Єдине, що якщо хтось захоче придбати набори для нашого ес пе, ес пе разом з Повітруля, де ми вишиваємо цього виробника, торгову марку Повітруля, будь-які набори, ви можете звернутися до Галі. Галя нам від себе, як підприємець, надає п'ятивідсоткову знижку на набори Повітруля, які ви будете купувати для участі в нашому ес пе. Ну, давайте поїхали. Буду прибирати, тому що наборів, знаєте, дуже нескромно багато. Я коли зайшла на сайт, я вам казала, що мені дуже подобаються майже всі набори. Частину я вже замовила, може пізніше замовлю ще, тому що там є десь які хоч хачушки, які мені треба ще замовити. І дещо я упустила, що то є серія, і не докупила до серії. А так як я серійна людина, яка полюбляє, ну, по-перше, скуповувати серіями, ну, і як вам показує практика, я і вишиваю серіями. Тому, якщо чогось мені бракує, мені обов'язково треба замовити. Давайте будемо прибирати. В цьому відео буде тільки повітруля. В другій частині ви побачите решту, все решту, що, що я замовила в Галі. Я там вже побачила, Галя мені вже подарунків дуже багато положила, <laughs> величезна Галя. Дякую. До речі, з частині подарунків там дещо солоденькі і смаколиків не буде, тому що моя дитина, коли побачила цю посилку, і він запитався, від кого, він зразу поліз, каже, там стовідсотково є пляшка живчика. <laughs> Так що до Галі величезне дякую. Летить від мого сина молодшого. Він вже забрав пачку вафель Артек класичних і пляшку з живчиком він вже забрав з цієї посилки, тобто вже в подарунках не буде. Галя, величезне тобі дякую від мого малого за смаколики. Я там бачила, частину смаколиків я відвоювала. Кажу, лиши мені хоч щось, бо мені треба показати дівчатам, що мені Галя ще поклала в ту посилку. Каже, не їж все відразу. Величезне дякую, Галя. Ну, давайте все ж таки повертатися до наборів повітруля. Перший набір, який ви побачили, це «Туманний день», вже нова комплектація.
У мене ще такої комплектації немає, ну, це перші, які приїхали. Ну, взагалі-то я повітрулю останню купувала десь років шість тому назад. У мене чотири, ви бачили, які є, які були до цього. Ну, все решта, яка приїхала, це там наполовину я дивлюся і нова комплектація, і ще старі набори старої, старої комплектації, але у будь-якому випадку мені ці набори дуже подобаються, будемо їх вишивати в ес пе «Повітруля» і поза ес пе. Мені, знаєте, я згадала ті відчуття і думаю, ні, треба вишивати, тому що набори дійсно приємні до відшиття, приємні до... Ну, вони виконують для мене ті, що я вишивала до цього, тому що я там бачу, де якісь складніші вже з'явилися набори цього виробника, тому що кожен виробник не стоїть на місці, він розвивається. Там, де більше беку, я ще таке не вишивала, але ті старі набори, там, де мінімум бека, вони такі, знаєте, ну прям відпочивалочка-відпочивалочка. Тому зараз буду діставати по черзі, що там мені куди потрапить на око, тому що я так посортувала трішки серіями, намагалася, і буду вам показувати. Перший набір, давним-давно я вже на нього зазіхала, я його дуже давно хотіла придбати, він мені давно подобався, але якось руки не доходили. І саме зараз я замовила цей туманний день. Це ще, мені здається, з старих випусків, ще з дві тисячі чотирнадцятому році, шістнадцятому сто відсотків він вже був, цей набір, і я все ж таки вирішила, що мені, мені він теж дуже потрібен. І я його обов'язково собі вишию. Тут же ми бачимо в цьому наборі комплектацію нитками Пері, канва Аїда. Єдине, що тут не написана канва яка Аїда, але там бачила вже те, що може ще новіші набори, там вже і арт, артикул цієї Аїди написаний, і там сантиметри, і в хрестиках, тобто вся інформація вже є. Туманний день перший. Потім я вам хочу, ага, наступна серія, це вже, я думаю, що зовсім з нових, тому що вже прописано все. Цей набір я замовила, я вам казала, що я дуже полюбляю Львів. Ну як я без Львова, тому що я багато часу жила у Львові. У мене там лишилися приємні спогади, мої друзі лишилися у Львові. І тут же, бачите, вже повністю опис до цього набору стоїть з сантиметрами, з кількістю, це, я так розумію, в інчах. До складу входить канва чотирнадцять, муліне пері, інструкція і голка. Ось такий Львів. Ну, мені здається, навіть на кожному звороті, я дивлюся на цих наборах, є ще маленька така історія. І написано, що зображено на цій, на цьому наборі, звідки, що. От дивіться, кому цікаво. Тобто ми не тільки беремо з вами набір і не розуміємо, що ми будемо з вами вишивати, а навіть написано, що зображено на цій роботі. В нової комплектації, в старої такого не було, але в нової, бачите, не тільки інструкція, а ще маленька історія, що зображено, звідки воно взято, які будівлі. До речі, мені цікаво, тут на цьому наборі так само щось. Ні, тут тільки інструкція. Але такі, знаєте, вже це нові-нові набори, я так розумію. Тому що далі я бачу італійські сходи, які я замовляла.
І тут так само, бачите, прописана маленька історія, що зображено, звідки, чим керувалися. Ось такі італійські сходи. Мені здається, що це та сама серія, як міста світу. Потім, дивіться, з цієї серії я ще замовила німецьке містечко Ротенбург. І так само ми маємо маленьку історію. Так, я думаю, ні, тут немає. Тут тільки інструкція і що входить до складу. Але коли ми почнемо вишивати цей набір, я сама, власно, пошукаю, що зображено на цій роботі, тому що це дуже відома така, і картини є по, з цього ракурсу зроблені, і фотографій дуже багато, це відоме місце Ротенбурга. Наступне весняний сад. Ну, цей весняний сад, коли я вам показувала, коли ми дивилися, які набори є в Повітрулі, я вам казала, що цей набір мені нагадує мій Крим, і для мене це, знаєте, будівля, будиночок біля моря, столик з кримським вином, виноград біля будинка, бачите, тут навколо багато квітів, тут виноград. І я собі уявляю, як я повертаюся додому, як там класно, ну, коротше, <laughs> ностальгія, як кажуть. Наступний набір, який я вам хочу показати, який я придбала, він в двох екземплярах. Це дуже відомий набір, я бачила, багато дівчат його вишивали, це маяк. Один набір мій, інший набір поїде до Наталки, до моєї вишивальної подруги, яка живе десь годину їзди від мене. І я придбала один набір для себе, один набір для неї, і думаю, що завтра, післязавтра, може, я відправлю його, але хоча ми домовлялися, може, нас все ж таки вийде зустрітися на Пасху разом, погуляти в Нюрнберзі, то, може, я віддам особисто цей набір, але треба подивитися, як то вийде. І тому їх два. Один, до речі, оцей буде приймати участь в нашому С П. Наталя сказала, що вона буде вишивати його разом з нами. <laughs> Тобто я невеличкий спойлер роблю, але так як Наталя поки що не веде свій канал, ютуб каналу в неї немає, то я думаю, що вона мене не поб'є за те, що я його показую. З цієї серії ще я замовила собі, ну як я не замовлю цю просто неймовірну хвилю, тому що я на цю хвилю дивилася ще, господи, перший раз я побачила в кого, я знаю, що ді ем сі робили е, набор по цій гравюрі, потім Анкормая я бачила по цій гравюрі. Е, кого я ще? Мені здається, ще декілька виробників також робили по цій хвилі е, свої набори, але я коли побачила, що в Повітрулі вона також є, і я собі вирішила, що я придбаю цей набір саме від цього виробника, з задоволенням собі його вишию. Також є історія, описано те, що зображено, який в нас художник, де вона, ця картина була виставлена. Я поки що не хочу ламати свій язик, тому що, бачите, Ім'я художника і все решта я зараз як почну каверкати, мені буде соромно. Бо вимова в мене <laughs> виходить ще та, я пробувала. Так, далі давайте поїдемо. Наступний набір, який я собі замовила, і я дивлюся вже по ем, прев'юшки, яку я бачу. Тут буде часткова зашивка. Бачите, у нас ця частина, вона не зашивається. І це тріптіх. Я замовила східний пейзаж «Гармонія», потім східний пейзаж «Спокій» з цієї серії. І третій, він ще в старої комплектації йде, стара обкладинка, і східний пейзаж «Тиша». Це в нас вже, бачите, пішов, використовується ще обкладинка старого зразка, але вони комплектація, ну, мені здається, тут ще П Н К Кірова. Хоча я знаю, що деякі набори, якщо навіть і пишеться П Н К Кірова, десь вкладаються, я знаю, що Пері. Але мені здається, всі ці три, три вони використовують саме П Н К. А ні, хоча тут Пері вже, тут Кірова і тут Кірова. Ну, подивимося, коротше кажучи, тому що е, залишки, це зрозуміло, що залишки, які є виробника, обов'язково мають бути використані. І вже потім, коли м- запас, як кажуть, е, трошки менше стає, якихось ниток не вистачає, то вже йде в комплектацію повністю нова нитка. Далі поїхали, це ще, думаєте, якщо все, то ні, в мене ще наборів дуже багато. Потім я побачила ще пейзажі, прийшлася по пейзажам від цього виробника. Вони неймовірно класні і, знаєте, дуже мені подобається, що смачна ціна в цих наборів, вони не дуже дорогі. Я собі замовила, я ще встигла до підняття цін, встигла придбати собі ці набори, тому що з першого числа там офіційно була об'ява, що з першого квітня, то було ще до нашого С П, про підняття цін було. І, ну, воно не, не, не дуже значно піднялися, але в будь-якому випадку ціна лишається дуже-дуже смачна. Наступний набір, який я вам хочу показати, це пейзаж влітку біля річки. Ну, це так само обкладинка стара, я так собі думаю, що це є саме комплектація ще стара, там, де П Н К Кірова. Потім я якось провтикала. Наступний набір, який вам покажу, це йде сезони, по картинам по сезонам саме. І якось так сталося, що Юна тільки потім, коли я вже зробила замовлення своє в Галі, я потім тільки зрозуміла, що це є квартет, який саме сезони, пори року. І якось так вийшло, що я не замовила весну. Ну, тому що, може, там берези були зображені. Не те, що я... В мене жутчайша алергія на берези, на березовий цей пилок. І от зараз якраз вони квітнуть, може, через це в мене таке, знаєте, отторження йде, що я <laughs> не хочу тих берез. Але я ще замовлю, тому що в мене є зима, в мене є літо, І в мене є осінь. А весни немає. Ну як то без весни, то в будь-якому випадку весну я ще собі замовлю. Так, давайте будемо якось посувати, тому що наборів дуже багато. І обов'язково весну я ще замовлю, ну трішечки пізніше, бо я там ще збираюся, я хочу ще іриси собі замовити. Я ще мені там подобаються тюльпани, там дуже велика кількість ще того, що я хочу. Ось я, до речі, на звороті є ті набори, які мені дуже подобаються. Ці троянди дуже гарні, оці тюльпани дуже гарні. Я про ці іриси кажу, що я собі їх потім теж, може, настурцію ще собі замовлю. Але настурція це... Настурція, мені здається, це таки більш відома назва. А так вона красоля, якось так, мені здається, називається. Чи краселя, я не пам'ятаю. Коротше, треба подивитися, по-моєму, красоля, якщо я не помиляюся. Так. Давайте я вам ще ближче покажу своє літо. Воно таке неймовірне. Хоча тут теж берези, але мене прикупили те, що тут є зображення маків і ромашок. Оце я обожнюю, мені дуже таке подобається. Там було якось тільки зелень, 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 зелень. Але я все одно замовлю собі обов'язково весну, щоб в мене повний квартет був зібраний. Ви ж знаєте, я серійник, мені дуже подобається, щоб в мене було все серіями. <coughs> Так, боже, мене, знаєте, від емоцій я ж захлинаюся. Стільки краси до мене приїхало. Ой, падає. Ще я собі замовила ось таких хлопчиків. Це два мої хлопчика, ну вони зараз, ну, у нас, я вам розповідала, що мої хлопців різниця десять років майже. Але зараз, коли вони вже виросли вдвох, якщо вони сядуть отак от, то вони як однакові. Вони зростом однакові, і габаритами однакові. Тобто різницю зараз вже дуже слабо відчувається, хіба що тільки на обличчі, тому що малий ще, ну, видно, що то є мала дитина, <laughs> але розмірами і габаритами він такий самий, як мій старший. Я обов'язково це вишию, знаєте, це мені як спогади мої. І ще мене, знаєте, що спогади, я вам, мені здається, казала, море, два хлопчика моїх, квіти, обожнюю таке. Ще я собі замовила таких ось гусенят, чи каченята. Я все їх хочу гусенятами назвати, ну, вони класні. Ось такі каченята, це маленький такий набір. Е, дивіться, ще й кульбабки які, ну дуже класний. Тут що у нас використовується чотирнадцята, мені здається. А ні, шістнадцята аїда, П Н К імені Кірова. Ще стара комплектація. Ну і ось такий хлопчик. Як же ж я таку, таку дитину не замовлю собі? Це мій Адам Попрошайка. Єдине, що мого Адама вуха стирчать, а в цього опущене, це більш на таксу схоже. Але все одно, коли йому щось дуже треба, він буде тобі в очі так заглядати, якби ж то він вже взагалі не їв сто років, зараз помре від голоду.
Ось такий хлопець до мене ще приїхав. І останнє, що я вам покажу з цього замовлення з повітрулі. Ну, я думаю, що і так я немало не замовляла. Я собі все ж таки замовила також декілька штук закладок. І ці закладки я повишиваю для своїх хлопців, тому що в мене і старший син читає. Молодший читає не дуже багато, але все одно. Полюбляю інколи, якщо якась цікава книга йому попадається, то він читає її взахльоб. Я й сама, до речі, полюбляю книжки саме почитати такі, що паперові були і на різних мовах. І тому я собі п'ять штук придбала. Ну, потім я думаю, що я ще парочку собі придбаю. Дуже зручні е, такий маленький подаруночок, якщо комусь зробити, або рукодільний, або просто якийсь подарунок, так, саме як набір зробити, то дуже приємно, я думаю, отримати таку. Я замовила, ну, Гаррі Поттер, як же ж я собі не замовлю. Гаррі Поттер, Нічна сова. Ну, взагалі це як де Нічна сова, ну, для мене це Гаррі Поттер. Потім я собі замовила золотого такого дракона. Треба, до речі, його вишити свому старшому віддати, бо він в мене в рік дракона народжений. Потім закладка коргі. Ну, як же я собі коргі не замовлю. Потім в мене ще є закладка Хеллоуін. Цього, знаєте, потрішечки. Такий кажанчик. Дуже класна закладка. І остання закладка української тематики соловейки. Жовто-блакитний, там треба буде ще декілька собі замовити. Але це буде трішки пізніше, трішки згодом. Ось такий улов від повітрулі я собі замовила, придбала. Бачите, поповнила свої запаси не дуже намало. Але в планах ще є дещо замовити. Ну, я думаю, може наступний раз замовлю менше. Але все одно до мене приїдуть і закладки, там і пейзажі я ще хочу, і квіти. Я по квітам не пройшлася, тому що пейзажів багато, знаєте, такого, а саме квітів я щось не замовила цей раз. Я планую собі іриси ще замовити, ж кажу. І там <laughs> азалія мені подобається, і мені дуже подобається букет в вазі, такий стоїть з клематісами подобається. Там не тільки клематіси, там ще різні такі квіточки. Тобто по квітам я ще пройдуся, але пізніше це буде. Думаю, що зараз мені більш ніж з головою вистачить тих наборів, тому що в мене чоловік вже кричить, наша хата настільки повна від твоїх наборів, що вже складати їх нема куди. Ну, хобі то є хобі. Я все ж маю надію, що скоро в мене з'явиться своя власна кімната рукодільна, де я можу собі придбати великий гарний шафу, велику гарну шафу, і туди все повскладати. Ну, знаєте, дурень думкою багатій, так ото і я. Поки наш, як скажемо, старший син мого чоловіка живе досі з нами, і коли він вже з'їде, то в мене там плани Наполеонів. Я зможу собі накупити ще багато-багато наборчиків. У мене такі запаси. Ну, ви знаєте, якщо на Юну нападає хамікоз, і мені дуже треба, мене зупинити неможливо. Якщо я, знаєте, бачу ціль, домовитися зі мною можна тільки, знаєте, коли мені дуже кортить щось придбати. Якщо В всіх рештах випадках я з собою домовитися не можу, щось собі заборонити не можу. Але щось придбати, розпочати, це, це легко, зробимо. Все, від повітрулі я вам показала всі набори. Це є перша частина цієї посилочки. Галя, величезне тобі дякую за такі неймовірні набори, які я змогла придбати завдяки тобі. За окрему знижку величезне тобі дякую, за знижку величезне тобі дякую. Знаєте, я зараз на емоціях, мої е, слова плутаються, і в мене, мене зараз я відразу буду знімати вам другу частину того, що мені там, я ще не замовляла в Галі, я там дивилася ще подарунки від Галі приїхали, але все ж таки я вирішила, що я не буду мішати саме повітрулю з рештою, тому що там по два, по три набори від інших виробників є. І, знаєте, також вирішила, що першу частину я вам покажу повністю одного виробника. Тим паче ми зараз збираємося вишивати саме С П по цьому виробнику. Всіх бажаючих запрошую. Доєднатися до нашого С П можна будь-який час, коли вам заманеться. Посилання на свої відео запрошення, де я оговорюю всі правила, обов'язково лишу також в описі до цього відео, як і посилання на Галю. Тобто, хто хоче придбати набори, будь ласка, звертайтеся до Галі, вона допоможе кожному е, купити набір мрії, і ви зможете також з нами приймати участь в нашому С П. Ну, а на цьому все. Хочу сказати вам величезне-величезне дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. Вас чекає трішки пізніше друга частина цієї ж посилки з рештою виробників, смаколиками, які мені подарувала Галя. Ще раз величезне, величезне дякую, Галя. Величезне вам дякую, глядачі. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.